Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав надзвичайний гость, а який саме, ви зрозумієте за допомогою віршика, який я вам зараз зачитаю. На виклик пожежна машина летить, в кабіні сміливий пожежник сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Здогадались, хто це, дітки? Молодці, правильно, так, це пожежник. І сьогодні він нам розповість, що йому потрібно, щоб загасити пожежу. Ну що ж, дітки, приготувались? Тож давайте слухати. І перше, чим можна загасити пожежу, що це, дітки? Так, це пісок. А це з шлангу що тече? Вода, правильно. І вогнегасник. Правильно, дітки, молодці. А зараз давайте порахуємо разом зі мною. Один, повторюємо, два повторюємо і три повторюємо. Молодці, дітки. А зараз скажіть мені, будь ласка, якого кольору вогнегасник? Правильно, дітки, червоного, молодці. А вода якого кольору? Молодці, дітки, правильно, блакитного. А якого ж кольору пісок? Правильно, дітки, коричневого, молодці. Ну що, ми з вами трішки попрацювали, а зараз фізхвилиночка, відпочинемо.
Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула. Пострибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, любила танцювати і пісеньки співати. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, весела і казкова, щаслива і драйвова. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, Стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, вправо головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм.
Ну що, трішки відпочили, а зараз пограємо у гру, яка має назву «Великий маленький». Починаємо. Дітки, що це? Грибочок, правильно. Який великий? Перший, молодці, а другий маленький. Дітки, яке сонечко маленьке? Друге, правильно, а перше велике, молодці. Дітки, який м'ячик великий? Перший, правильно, а другий? Маленький, молодці, дітки. А який ведмедик маленький? Другий, молодці, а перший великий. Правильно, дітки, молодці. Ну що ж, це ще не все. Я пропоную вам закріпити і ще раз порахувати. 1 вода, 2 це пісок і 3 вогнегасник. Молодці, дітки. Ну що ж, ви дуже добре попрацювали. Пожежник каже, що ви великі молодці. І каже, що нам треба запам'ятати дуже важливий віршик. Але перед цим скажіть мені, будь ласка, що ми робили на занятті сьогодні? Рахували, що потрібно пожежнику, щоб загасити пожежу. Правильно. І ось зараз він нам розповість віршик, який ми з вами маємо запам'ятати. Тож слухайте уважно. І малятам, і звірятам дуже треба знати, сірники не для забави, з ними страшно грати. Запам'ятайте, дітки, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.